Компанія Blackview дуже сильно нашуміла своїм захищеним планшетом Active 8 Pro, який я вважаю зараз найкращим серед конкурентів. І от під кінець 2023 року нас вирішили порадувати ще й звичайним планшетом з досить цікавими характеристиками. Усім привіт! Сьогодні коротенько про планшет Blackview Tab 18, який на AliExpress можна буде придбати за $210 з 11 листопада. Посилання на Ali буде в описі. Тож, коротко по планшету. Тут 12-дюймовий дисплей з Full HD+ роздільною здатністю, але найцікавіше, частота оновлення вперше для планшетів Blackview буде 120 Гц. Так, на цей дисплей я покладаю величезні надії, до речі, повний огляд цього планшету буде вже всередині листопада. Чим підкупляє мене ще ця модель? Ну, звичайно ж, звуком. Тут 4 динаміки, і я дуже-дуже сильно сподіваюсь, що якість звуку хоч трохи наблизиться до рівня Active 8 Pro. Це буде просто розрив конкурентів. По залізу в цілому все також непогано, враховуючи ціну. Процесор Helio G99, 12 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Акумулятор ємністю 8800 мАч. Є оновлення і програмного забезпечення. 13-й Android тут іде в парі вже з графічною оболонкою DokeOS 4.0, яка має покращення як в графічному інтерфейсі, так і в ПК режимі. Хто не знає, не у всіх планшетів є така штука – ПК-мод. Тут ви перетворюєте свій планшет практично в ноутбук. Можете відкривати безліч програм у різних вікнах та регулювати їх розмір і не тільки. До речі, вага планшету 630 грамів. Немало, як для планшету незахищеного. Але ж тут великий дисплей та непоганий акумулятор, тому і вага така. Звичайно ж, в комплекті буде і фірмовий чохол-книжка, а кому пощастить, ще й скло. Моя думка, за $210 це просто топ, у якого дуже мало конкурентів серед іменитих брендів. І нема взагалі конкурентів серед подібних брендів із Китаю. Тож, огляд скоро буде на каналі, пишіть, що думаєте з приводу цього планшету, ну і підписуйтесь на канал. Будемо на зв'язку. Бувайте!